Дивіться сьогодні у випуску новин. Депутати під час сесії міської ради не можуть поділити землю у Первомайську. Генеральний прокурор України розповідає про безчинства народного депутата по сто тридцять другому виборчому округу. У Первомайську небезпечно відпочивати на пляжах.
На сесії міської ради, що відбулась тридцятого червня, одним із найобговорюваніших питань було надання земель у користування воїнам АТО. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виступили перед присутніми із заявою про те, що військові не можуть отримати земельні наділи за своїм законним правом. Вони зазначили, що на свої заяви часто отримують від міської влади відповідь про відсутність вільних територій у розпорядженні міста. Тим часом давно невирішеним залишається питання щодо будівлі колишнього наркологічного диспансеру по вулиці Кам'яномостовській. Власника земельної ділянки, де знаходиться об'єкт, до цих пір не оголосили.
Знаєте, у нас є відділення наркології, яке з дві тисячі одинадцятого року вже не працює і переведене в район першої лікарні, а знаходиться воно по вулиці Кам'яномостівській. Площа земельної ділянки там близько чотирьох гектар, і <clears throat> було вирішено на комісії майно <clears throat> це виставити на торги на продажу. Була зроблена оцінка, але, як вияснилось нещодавно, і я дізнався це нещодавно по скаргам людей, і було обговорення у нас на фракції цієї проблеми. Значить, произошло розкрадання. Розкрадання майна, дуже багато техніки, невідомими особами, невідома техніка. Тобто ми не розу-, нам не зрозуміло, чому відповідальні особи здійснюють охорону даних об'єктів, тим більше, якщо проведена оцінка. І тепер е, в мене питання, як взагалі його збираються реалізовувати, це майно, якщо воно вже розграблене.
Нещодавно депутати виїжджали на перевірку придатності даної будівлі та земельної ділянки для її можливого подальшого використання.
Поїхав туди, там уже дійсно нічого немає. Але ми на продаж це приміщення виставили. Мені, на мою думку, кажеться, для того його розібрали, щоб оцінили, що воно копійки стоїть, купити це приміщення і таким чином віддаємо ми чотири гектара землі за безцінок, йдуть чотири гектара землі з нашого міста. У мене предложення до вас, депутати, перестановити рішення, те, що ми прийняли о продажі цієї будівлі, О продажі е, цієї будівлі. І цих чотири гектара землі розподілити якраз між воїнами АТО, щоб вони отримали ці по десять соток землі е, для будівництва своїх будівель. Дякую.
Бійці АТО, що були запрошені на сесію міської ради, виступили перед депутатами із скаргою про неможливість отримання обіцяних земель та затягування вирішення цього процесу.
Тут хлопці зібралися, учасники бойових дій, і благодаря їм, я не сумніваюсь, багато тут до міста, до нашого не долетіли снаряди. Це благодаря їм. І зараз вони бігають і вибивають собі землю. Такого не должно быть. Вот мне дали отписку. Можете почитать, я дам вам за вашу тут подпись. Что я должен, что я должен бегать сам составить, ну, рисунок, короче, все, где, что мне, какой кусочек земли. Это я все должен сделать сам. Спрашивается, зачем, когда здесь сидят, работают люди, которые этим занимаются? Зачем платятся подоходные налоги, они их обеспечивают? Пока хлопцы пришли, мы пришли не разрушать. Потому что мы там стояли не из-за того, чтобы разрушать здесь. А если по закону положено, будьте добры, выполняйте этот закон. А не требуйте с других, чтобы кто-то выполнял. Начинайте с себя это делать.
Голова Первомайської центральної міської лікарні Олег Чекрижов розповів про те, як колись діючий наркологічний диспансер оперативно перетворився на руїну.
В две тысячи двенадцатом году оттуда съехал весь коллектив, и два месяца там не было охраны. Это я узнал гораздо позже. Э, Значит, за эти два месяца на территории наркодиспансера зашла большая организованная техника, экскаватор, кран. Там работала большая техника, потому что когда наши уже потом выехали, посмотрели, там были следы от лап от крана, и экскаватор со знанием дела вырыли все трубы, все, э, эти самые кабеля, крышу разобрали. Э, значит, бокс, когда при военных был там какой-то подъемный механизм, там стояли мощнейшие двутавры. Не развалили этот бокс, вытащили там пару плит и все этот металл вытащили. Э, автогеном аккуратно срезано полностью.
И никто ничего не знает.
Да, никто ничего не знает, да.
Никто ничего не знает. Надо было охрану выставить.
Это было... Ну, хватит, ну дайте порассказать. Я говорю, ну, щас я уйду, вы будете митинговать. И это самое, аккуратно срезаны все трубы, короче, ни капли металла там не осталось. Но почему-то после этого шума, э, идет комиссия, все фиксирует, в милицию заяву, выставляется туда охрана, четыре семьдесят пять ставки. Я, э, занимался чисто медицинским вопросом. В две тысячи пятнадцатом году, когда стал вопрос, были переселенцы, которые беженцы, и мы искали, где жить. Я говорю, да пускай они, говорят, живут в наркодиспансере, там отопление есть котел. А мне зам Бахыч говорит, ты там был? Вот съезди, посмотри. Я приехал, у меня глаза квадратные.
Там развалины. А потом говорю: ребята, а что вы тут охраняете? Груды кирпича и разваленные стены.
Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» вбачають вирішення цієї проблеми у передачі земельної ділянки в користування воїнам АТО. Це питання важливо вирішити найближчим часом, аби виконати дію закону України про обов'язкове земельне забезпечення всіх учасників бойових дій на сході України.
Сьогодні були присутні представники АТО у нас на сесії, прийшли і скаржаться, то, що не вис- не вистачає земельних ділянок на виділення, що їм дають банальні відписки наші управління. Тому е, м, <clears throat> було пропозиція голови нашої фракції Барського і голови всієї фракції «Батьківщина» була пропозиція, якщо е, таке трапилось, да, дані будівлі знайти та покарати, хто це зробив, а земельну ділянку треба вирішити, виділити її і е, поділити на якісь ділянки для того, щоб передати е, атовцям.
першого липня генеральний прокурор України Юрій Луценко відрекомендував нового прокурора Миколаївської області Тараса Дунаса. На заході був присутній Аркадій Корнацький, який останнім часом активно боровся за посаду губернатора Миколаївщини. Під час виступу перед присутніми Юрій Луценко виказав власну думку стосовно народного депутата по сто тридцять другому округу, пов'язуючи його діяльність із безчинствами щодо незаконного поділу земель. Зазначаючи, що ця інформація не для журналістів, він виказав жаль стосовно невирішених земельних справ Корнацького. Генпрокурор заявив: «Я ніколи не повірю, що прокуратура на своєму місці, поки буде вакханалія із землею і урожаєм Миколаївській області. Я бував в дуже багатьох районах Миколаївщини. Моя інформація зводиться до того, що сьогодні, як і в минулому році, урожай під загрозою. Під загрозою кого завгодно, патріотів зі зброєю, які приходять віджимати урожай, якби на славу Україні, а насправді приносячи тільки ганьбу звичайних бандитських організацій, бізнес-рейдерів. Але варто згадати, скільки скарг на ганебні прецеденти надійшло від населення у зв'язку з перевищенням депутатських повноважень по відношенню до інших підприємців з боку вище згаданого депутата. Проблема залишається невирішеною вже багато років. Юрій Луценко запевняє, що в цьому є провина прокуратури і правоохоронних органів країни. В присутності Аркадія Корнацького генеральний прокурор підкреслив зв'язки народного депутата із державною верхівкою, несвідомо підтверджуючи можливість свавілля з боку такої людини. Слухайте, у мене був один знайомий Аркадій Корнацький. Ну скажіть, що ще потрібно людині? У нього президент – товариш, генпрокурор – товариш, міністр внутрішніх справ також в товаришах. І п'ятнадцять справ, які знаходяться в Нацполіції, хоча б почали б рухатися. Я вже не кажу, щоб бандити сіли. Хто повірить в законність цій справі, коли цілий народний депутат не може відстояти свій урожай у дві тисячі п'ятнадцятому році, говорить Юрій Луценко, оминаючи аспект законності таких відстоювань. Стосовно ж позиції даного народного депутата у цій ситуації, Юрій Луценко сказав так. Для всієї країни була очевидною ситуація, яка була у Врадіївці, навколо Корнацького і так далі.
Я зараз не кажу, що Корнацький виключно білий і пухнастий герой України, але виборці його обрали депутатом. Усім відомо, що сьогодні беззаконність діяльності депутата по сто тридцять другому округу вже навіть не ставиться під сумнів у зв'язку з відомими інцидентами в Чаусове один та лобіювання власних інтересів у складі земельної комісії, зі складу якої він був нещодавно виключений. Тому із часом буде відомо, як зміниться робота обласної прокуратури на чолі з новим прокурором Тарасом Дунаком. Влітку підвищується ризик зараження вірусними захворюваннями у населення, особливо під час купання у водоймах та вживання в їжу сирих продуктів або тих, що швидко псуються. Найбільша проблема може виникнути при різкому підвищенні температури повітря, коли значно погіршуються бактеріологічні показники води в річках і водоймах міста. Зараз у Первомайську виникла ситуація, коли купання навіть на спеціально обладнаних пляжах стало особливо небезпечним. За останніми даними Первомайського міськвиконкому, на підставі лабораторних досліджень результатів аналізів води, тимчасово з першого липня дві тисячі шістнадцятого року заборонено купання на міському пляжі Райдуга, а також не рекомендується купатись у водоймах на території інших місць відпочинку міста Первомайська. Надалі інформація більш детально буде оголошена у місцевих засобах масової інформації. Тому, щоб убезпечити себе від можливих недуг, обмежуйте найближчим часом купання у водоймах міста для себе та для своїх рідних. Це може вам коштувати серйозних проблем зі здоров'ям. Крім того, останнім часом збільшилась кількість випадків загибелі людей на воді. Така ситуація викликає занепокоєння рятувальників. Незважаючи на численні застереження, тільки з початку купального сезону стало сімнадцять надзвичайних подій на водних об'єктах області, в яких загинуло п'ятнадцять осіб, з них дві дитини. Основною причиною трагедії стала безпечність та нехтування правилами особистої безпеки під час відпочинку.